Мазу, що там? Так що, друзі, Мазушка переїхала в квартиру. Хейтерам відповідь. Квартира побіляна. Ну, але це ненадовго. Це теж була побіляна. Свинки витирають спинками, бочками, стіночки, але це в цілях дезінфекції більше все діло робиться. О, так що мазухині дітки от, відлучені. Мазуха була в індивідуальному станочку тут. О. Спарували, закріпили і перегнали. Так що так. І голубчого все міте територію. Так що хто там буває переганяють свиней, а вони пообсирають усе на світі, то в них така захисна реакція. Вони скидають баланс. Так що то нормальне явище, коли така штука відбувається. Ну, а цих двох дам отсадили. Вже ось одна гуляла, але поки пропустили. Ну і вже на наступну гулянку вже будемо парувати. Ну, це і видно, петелечка зараз збільшується. Це теж мазухині дами. Тобто то їхні менші, це старші. Так що так, від виводка до виводка, так і працюємо. От. А це у нас ось бачили, пацьмани сховалися під лампочку. Задовбують Тоську, да? Тоська лягла воно на пузо. Наче, що ти, Тось? Такі вреднючі, да? Це у нас від великої білої. Отакі босяки, широкі в плечах. Це теж лінія нашої мазухи. От. Це її також дочка. Так що так у нас тепер виходить, відбираємо лінію мазухиної. О, так що оті мазухині, ці мазухині, мазуха, то мазухині. Ну, а це у нас поросята від каштанки. Це від рижої свинки. Два кабанчика поїхало до діда Вітьки на Лихнівку. Ну, а тут у нас залишилося 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 11, да? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, побачимо, може ще двоє відсюди віддамо, залишимо групу 8, а може залишимо і 10, побачимо. 10 чого, тому що у нас там клітка освобождається чимало, от, буде, то може ми її туди і пересадимо. Там 10 голів було б і непогано, але 8 теж непогано. Так що туточки Ну, більш за все, що, мабуть, 8. Альонку залишимо вдома, оту маленьку. От. А двох якихось більшеньких, якщо кабанчиків, то прийдеться відібрати, бо кабанчиків у нас тут щось не дуже-дуже багато. Так що такі грайливі, десь тридцяточки, отакі дівчаточки, от, є у нас. Так що працюємо. Ну і ждемо поповнення від качура. Ну, вірніше від качок. Не знаю, що воно буде, а там будемо спостерігати. Хоч, в принципі, я на те не заточений, я більш людина практична. Те, що, ну, по кількості. Хтось тримає господарство для душі, а я тримаю господарство для того, щоб забезпечити свою родину. Ну, але є у мене ось подарунковані голуби. От, вони у мене тут очки живуть, ось мені подарував Ігор, от, з Черкаської області, ось бачили, двойка. От. І так у мене вони розмножуються. От. Тут я на них кажу пішоходи, двері відкриті, вони тут сидять, окно це ми теж витягуємо. Воно ще один. Так що, от, бачите. От, а скільки ми вже їх роздали? Ну і були, звісно, моменти. Воно, бачили, що робиться із кліткою? Мазуха вичухає, бачите, оп, дама, що ти робиш? Хе-хе, бачили? Так що, друзяшки, така красота. Так що так. Отаке воно життя в селі. На вулиці погода така в нас. От вчорашня баба як оце в селі. На гноярку треба викинути, а баба раз воно курям викинула. Ну, вони на них дивляться. От. Так що отак. Траву торвемо, то питань не є. Тут теж у нас дві клітки працюють. Уже Леся Петрівна проінкубірувала, Ліза тут контролює ситуацію. Воно, бачили? Щоб ні миш тут, ні крис не було, нікого, щоб тут не було. О, тирсочка, дякуючи Санькові. От. Все в нас є, все контролюємо, чекаємо зараз нового урожаю. Ось ми підкупилися із старого, тому що свіже зерно не бажано давати, особливо малим поросятам. От. Воно, бачили, охотники. От. Але чекати, що воно подешевше під новий урожай, я думаю, що ще й з такою погодою, ще й з такими урожаями, як у нас, то ну, не дуже. Так що, друзяшки, поросятка це нормально. Завдяки поросяткам і живу я. От, це основний мій хліб. От, Леся Петрівна бройлери. От, і переробка. Ну, так і виживаємо. От. Цю групу зараз ми вирізаємо, одного ми забрали, але хотіли таку тумбочку забрати. Ну, свиня, звісно, дивіться. А?
Я не знаю, як там вам показати, але реально потужняцька свиня. Воно одна, воно друга. От. Це сама менша була. Така дристуля, ну я думаю, кілограм 160-170 точно є. От. Ну а ці такі, звісно, монстри. Монстри. Ну, гляди, вже і рижики підростають. <clears throat> Це у нас пустенька. Це у нас одна єдина клітка, в якій був дерев'яний помост, трошки розійшовся. Ну, але він не практичний, просто лежать доски на бетоні і просто закріплені, воно, бачите, двома досками до стінок. І це вже, мабуть, років 3. Це ми для малих поросят робили там будку, щоб було тепліше. Я так я залишив. Ну, але, ну, щоб сказати, не дуже догоже. Треба буде почистити і молотом підбити. Так що, ну, от якось так. Не використовую дерев'яних полів, тільки бетон. Ну і ці вже, в принципі, готові. От. Але поки ми тих виріжемо, то ці теж будуть 200 плюс і все буде по красоті. 200 плюс, я ж кажу, тоді класно те, що є товарне сало. І там задавала людина мені запитання, що на боках більше сала, ніж на спині. Да, у таких свиней, які взяті з м'ясного направлення, у них йде почеревина, потім йдуть бочки, а до спини йде тонкіше. Оп, отак, оп. І тоді все чинчинарем. Ну, а сальні свині, такі як колись раніше були, тримали в селах, так отаке сало на спині, а битка тоді отакий биток. А тут биток здоровий, сало тоненьке, але є все. Так що така невеличка екскурсія сьогоднішня по господарству. От. Мазун, все у нього нормально. Кучеряху чи цю чорнушку теж залишили, але в неї є проблема з ногтем, я його там трохи одрубав, бо лопнув край. Ну, побачимо. Ходить, бігає. Якщо не перегуляє, то будемо чекати опорос. Ну, встає вже, бачили. О, будемо посмотреть. Що ти? Остання з могікан. Це теж родичка Мазухина, так що все нормально. Воно ще одні родичі Мазухині бачили. Так що так. Так що так. Ну, а потім уже і ці підростуть. А там, гляди, вже і біленькі підростуть. А там, гляди, калюжа впитається. Опа. Так що так. Чого ж я буду бабу знімати? Я бабу не знімаю. Баба пішла, на щось сіять буде. Хопка, дощ пройшов, все, чинчинарем, день агронома. Каже, орать мені не треба своїм мотоблоком. Каже, я так, а і так м'яко. Не, реально м'яко, копав часник так м'якенько. Хоче там що буде.
Так що можна сіяти після часнику буряк, моркву, окропчик посіяти, петрушечку. Тим паче під такий дощ. О, так що так. А ця картопля вже лягає. Бачите, тут венета і вже відцвілася. Тільки кров цвіте, а ця вже відцвілася. І вже тут є в мене ці, як вони, то такі помідорчики. Ось, ось. Можна буде брати насіння, мабуть. А це щось, я не знаю, щось пожовтіло, а ну напишіть. Чи це хтось, баба щось може бризнула? Не знаю, ну я тільки от фітофтори бризкав, бачили, все в краю. І воно в краю. О. Але тут ще Назаревич набирав цього. А ні, він не тут. Так що, ну це тільки ось дивлюся, ось, ось, ось і ось. От, в краю тут. Ну тут могли воду набирати, щось бризнути. А далі начебто нічого. Так що так. Так що все, день агронома продовжується. Значить, чекаємо до вечора. Ну як чекаємо, ще там Надійку відвезу в центр. От. День агронома продовжується. На город, бачите, я кажу, не залізеш, але тещу погнав. Так що теща працює, Шелудько дуркує. Так що всім пока. Чекаємо всіх на прямий ефір. Слава Україні!